Помилуємося ще раз наперстяночкою. Вже вона відцвітає. Знизу ось така, а доверху ще красуня. Ніжна-ніжно фіолетово-рожевого кольору. Ніби фіолетова, а ніби й рожева. А гляньте, як гарно зараз розквітне хоста. Вона дуже гарно квітує. Пагінці її з листочками. Такий чудовий кущик. І ще один. Колись давно на просторах інтернету побачила я таку квіточку. Як виявилось, це лілія. Тоді казали лілія роза, лілія троянда. І відразу мені її захотілося придбати. Ну і, звісно, я ж знайшла її, придбала. І так вона зараз зростає в моєму квітничку. І як і тоді, вона найулюбленіша лілія моя. Кожен рік вона по-різному зростає. В цьому році вона невисока, але квіточок багато на стеблі. Це одне стебло. Ви бачите, скільки квіточок. Одна перецвітає, друга розцвітає. Ну просто краса. Тому, хто ще не має в своєму квітничку такої квіточки, обов'язково придбайте. І я впевнена, що ви, так як і я, щороку будете чекати її квітування і шукати серед інших лілій.